Усім привіт! Помідор вогняна троянда. Один кущик ми не обривали, залишили, щоб показати вам нагрузочку. Тут не один, тут два кущика. Ось така вогняна троянда. Дуже їх багато на кущику. Ну і приготував вам плоди показати поближче. Тут зручно на сонечку видно красу всю. Бачите, ось такі рожеві, продовгувасті з носиком помідорчики. Рожеві з жовтими полосками, смугасті. Є з таким носиком, є з таким от цікавим носиком помідорчики. Збираємо ми їх уже місяць. Вон ті задні кущики обірвані. І ось така у них м'якоть. Дивіться, м'ясисті, сочні, малонасінні. Тримаються дуже добре на кущиках, не обсипаються. Ну і давайте подивимося вагу цих помідорів. сто сорок п'ять грамів, сто сорок. Ну, на перших кистях були покрупніші, сто двадцять чотири, приблизно вага сто двадцять — сто п'ятдесят грамів. Дуже непоганий сорт. Кущики висотою до одного метра. Плодоносять вони до заморозків, але врожай віддають, так сказати, активно в один час, одночасно віддають. Ну, досить непоганий сорт. Гарні в консервації, не розтріскуються. В салатах смачний. І на продаж також такий помідорчик буде по душі кожному покупцю, якщо ви займаєтеся продажем на базарі. Кого цікавить насіння, переходьте в описі під цим відео, є ссылочка на наш сайт, замовляйте. Вогняна троянда. Дуже солодкий і смачний помідор. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до наступних обзорів нових сортів помідорів.